Але не відкладайте далеко свої телефони, адже просто зараз ви власноруч можете вирішити долю наступної учасниці. Це буде чергове випробування для Олександра Пономарьова. Роялю у кущах вже не буде, але буде гамірний мексиканський дворик. І саме там буде виконувати хіт Дженніфер Лопес «Let's get loud» вокалістка «Голосу країни» Яна Юдіна.
Mi Isla Bonita, Puerto Rico. Here we go. Let's get loud. Let's get loud. Turn our music up, let's do it. Come on, people, let's get loud. Let's get loud. Turn our music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gotta tell ya what you gotta do. If you wanna live your life, live it all the way and don't you waste it. Every feeling, every beat can be so where you switch, you gotta taste it. Uh-huh. You gotta do it. You gotta prove it. I do it. Prove it. Love's a party, make it hot. Don't ever stop, whatever rhythm. Every minute, every day, take them all the way. You gotta live up. You gotta do it. You gotta prove it. I do it. Prove it. Let's get loud. Let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gotta tell ya what you gotta do no more. Let's get loud. Let's get loud. Let's just a party, baby. Come on. Woo! Turn it up. Hey, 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 hey. Back it up. Hey, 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 hey. Life is Meant to be big fun. You haven't anyone, nobody loses. Let the music make me free. Be what you wanna be, make no excuse. You gotta, no, you gotta do it. You gotta prove it. Do it, prove it. Let's get loud. Let's get loud. Turn our music up to hear that sound. Let's get loud. Let's get loud. Ain't nobody gonna tell you what you gotta do no more. Thank you!
А ми кажемо, ніби у Мексиці. Gracias Яні Юдіній! Let's get loud, співала Яна Юдіна. Давайте будемо гучнішими. І це ніби заклик до ваших гучних оплесків. Тобі кричать «молодець», кричить наша аудиторія. І дійсно, я впевнена, що зараз і перед екранами телевізорів теж глядачі кричать, що ти справжня молодець. Ще раз ваші оплески, це Яна Юдіна. Яна, ти запам'яталася на нашому проєкті тим, що на попередніх етапах нашого шоу ти передбачувала свою долю. А щодо сьогоднішнього ефіру, ти вже знаєш, чим закінчиться для тебе сьогоднішній день?
Но я не то что предсказывала судьбу свою в проекте, просто всегда была достаточно самоуверенной в себе и позитивно настроенной. Это, я думаю, самое главное. Но в данном случае я очень волновалась, чтобы быть органичной с балетом, но, по крайней мере, выложилась на все 100. Думаю, у меня это получилось.
Дякую, Яна. Ну і зараз давай запитаємо у зіркових тренерів, чи так само їм сподобався твій виступ, як нашій глядацькій залі. Діано, перше питання до вас. Яна на сліпих прослуховуваннях дуже хотіла, аби саме ваше крісло до неї розвернулося. Але цього не сталося. Зараз ви б змінили своє рішення? Ви б розвернули своє крісло до нашої Яни?
Какой провокационный вопрос. Разумеется, я на него не буду отвечать. Скажу только то, что Саше очень повезло. И я просто горжусь тем, что вы так сегодня себя вели. Не нагло, а просто очень открыто, очень ярко, как действительно настоящая актриса. Вам все удалось. Это было превосходно.
Дякую, Діана. Олеже, у цій пісні Дженніфер Лопес є рядок «Дозволь музиці зробити себе вільною». Яні вдалася ця свобода на сцені?
Я взагалі не можу бути об'єктивним, бо я дуже люблю сальсу, латиноамериканську музику. І, Яночко, у вас, я не знаю, чи ви тільки зараз стали вивчати латиноамериканські танці, але елементи сальси і бачати у вас ідеальні. Молодець. Молодець. Я ще хочу, ну, прекрасний костюм і, до речі, дуже, дуже гарне відео, і балет. І просто головне це створити атмосферу. І атмосферу цієї свободи, атмосферу цього карнавала вам вдалась. Молодець.
Спасибо. Дійсно, Яна сьогодні влаштувала на цій сцені справжній карнавал. Ну і зараз слово зірковому тренеру. Олександре, ви сказали, що на репетиції, коли ви проводили репетицію під рояль, Яна звучала дуже гарно. Коли було краще, на репетиції чи зараз?
Ви знаєте, я думаю, що взагалі критерієм професійності вокаліста є те, коли він співає або акапельно, або ну, під супровід мінімально, там, один інструмент, наприклад, фортепіано. І дійсно вся моя команда, коли ми працювали під рояль, здивувала мене зовсім іншими образами і іншими деталями, які я побачив в них. Ну, ті деталі, які я не бачив попередньо, наприклад, на сліпих відборах і так далі. Яна мала сьогодні надзадачу. Вона набагато ширша вокалістка, ніж ця пісня. Тобто вона сильніша і більше має діапазон і вокальний, і будь-який інший, ніж ця пісня. Але в неї була надзадача, крім того, що заспівати цю пісню так, щоб показати свій голос, поєднати ще це з хореографією. А як ви розумієте, хореографія, коли вокаліст співає, ну, тобто рухи, будь-які рухи, вони збивають дихання. Оце було їй важко сьогодні, але вона справилася з цим завданням. Я скажу тобі, що ти молодець, тому що ти справжній боєць. Голосуйте за Яну.
А я причому ще додам, щоб не вносити раздор між нами і Сашею, вона ще молодець, вона співала всі Діані, так щоб всім було.
Ну, це справжні дифірамби від зіркових тренерів, наші чарівні вокалісти. Ми зараз не можемо проникнути у свідомість Олександра Пономарьова, у зіркового тренера. Ми не можемо зрозуміти, чи Олександр Пономарьов залишить Яну Юдіну на проєкті, але це точно можете зробити ви, шановні телеглядачі. А для цього потрібно взяти телефонну слухавку і зателефонувати за номером 0900 102 815 або надіслати смс-повідомлення з цифрами 15 на номер 99 69, аби підтримати нашу запальну Яну Юдіну.